Доброго, доброго, доброго ранку. З вами я, Оксана Долгова. сьома сорок п'ять, восьма сорок п'ять по Києву, сьома сорок п'ять по Європі і тайм-менеджмент зарядка. Будь ласка, доєднуйтесь, хочу бачити, що все добре, що все у нас вийшло. Так, і що я є в ефірі. Дайте, будь ласка, знати про це, це дуже важливо, а інакше немає сенсу. І так, бадьорого доброго ранку, незважаючи ні на що, як завжди, розпочинаємо. Бачу, бачу, що доєднуєтесь, чудово. Сьогодні тема, одна з тих тем, яку ви назвали. А ви хотіли, щоб в тайм-менеджмент зарядці була вона обговорена, і якраз є прецедент для того, щоб справді це відбулося. І як? Як правильно а, виховувати, коли а, не хоче слухати дитина? Як правильно з цим бути? Знаєте, методик є дуже багато, і я зараз не буду а, кудись туди погружатися далеко, але а, точно скажу деякі речі. А чи є у вас таке з вашими дітьми, що ви помічали, що вони обманюють? Якщо так, то дайте мені, будь ласка, так, є. Або є. Напишіть, так, щоб менше було писати, щоб вас дуже не перегружати з самого ранку. Чи помічали ви, що ваші діти вас обманюють? І, можливо, навіть якщо ви напишете є, то, можливо, ви якісь методи застосовували. Чи було таке, що ви хочете одного від дитини, а отримуєте зовсім інше? Напишіть також є, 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 так, щоб було зрозуміло, що це відповідь на друге питання. І а, зараз якраз по, про а, ці моменти основні такі а, хочу з вами поговорити. По-перше, для того, щоб отримувати якісь результати, бачу, бачу, що доєднуєтесь чудово, плюсики є. А, дякую. А, які результати ми маємо? Насправді, такі ми їх і створили. І наші діти – це також наші результати. І те, що я кажу, дуже часто буває некомфортно, особливо, якщо я задаю питання. А особливо, коли це йде вже, ну, якщо це вже трошки інакше, це вже ми в коучинг зараз йдемо. Але була така потужна розмова цими вихідними з однією жіночкою, вона каже, що а ось з дитиною нібито я виявила, що він, дитина обманювала, і ми прийняли правило, але а, все одно обманювання відбувається. Ну, це ж не просто так, ви ж розумієте, чому це відбувається. Коли ти зробив щось одне, один раз, ти думаєш, а, нічого, можна ще раз, можна ще раз, і нічого страшного з тим не станеться. Тому а, я для того, щоб, коли вже так сталося, виявили, що обманює а, дитина, в цей момент потрібно створити якісь нові правила, але якусь таку нову гру, для того, щоб їй було цікаво, увага, для того, щоб їй було цікаво не обманювати, для того, щоб їй було цікаво говорити саме правду. І це повинно бути не, знаєте, не покарання якесь. Ось, якщо ти мене обманеш, то ти там стоятимеш у куточку, або ти там будеш не зможеш займатися, бавитись на своєму <clears throat> пристрої, свої ігри, чи бути в інтернеті, чи так далі. Ні-ні-ні. Покарання, як правило, діє дуже коротко. Воно може бути дієвим, але дуже коротко. А нам треба, щоб це працювало, перше, довгостроково, а друге, щоб це було ем, ну, як нова гра. І було цікаво саме тій дитині. Тому, коли а, ви встановлюєте нові правила, знаєте, і там виявили і написали, що все, я не обманюю щодня, і а, це має працювати. Але згодом виявилось, знову ж таки, є. І в чому людина обманює? В тому, що їй дуже хочеться робити. Добре, заохотьте її. Наприклад, а, наприклад, в мене буде е, дочка або син, які дуже багато сидять а, в пристроях, бавляться в інтернеті, а мені каже, ні-ні-ні, я, я це, я просто, я читав, я щось шукав е, потрібне. А, насправді в цей момент треба заохотити дитину, щоб вона дуже хотіла і було трішки недосяжне ось це її, а, ну, хай буде ігри в, в інтернеті, в інтернеті або ігри просто в телефоні. Яким чином можна заохотити? Давай так ми домовимося. Я дуже хочу, щоб ти грав в телефоні. І я тобі, як і раніше, дозволяю, наприклад, півгодини на день цим займатися. Але давай домовимось. Я дуже хочу. Тому зараз тобі треба виконати якісь завдання, які зобов'язання твої є. Я не знаю, це прибирання, це домашнє завдання, це прогулянка з тваринкою, ну і так далі. Є багато-багато завдань, і як тільки ти це виконаєш, обов'язково зразу ж будеш мати свій відрізок часу на твій гаджет. І насправді дитина, ви нічого не заборонили. Він все одно буде робити те, що він робить. Але тут є два важливі моменти. Перше, в нього появився чіткий інтервал часу на те, що він займається у своєму гаджеті і бавиться в свої ігри. І друге, в нього є зобов'язання, які він буде мотивований виконати. Ви не кажете йому, якщо ти не зробиш, то я тобі не дам грати в телефоні. Ні. Ви кажете, я хочу тобі дати грати в телефоні, але для того тобі треба зробити ряд задач. І справді, якщо правильно побудувати розмову, то виявляється, що у вас є нова гра з новими правилами, і кожен <clears throat> повинен дотримуватися. Він виконує свої зобов'язання, а ви виконуєте свої зобов'язання. Хочу сказати, що я, наприклад, пишаюсь тим, як моя донька за ці вихідні облаштувала а, свій відпочинок. Тому що так сталося, що мені треба було ці вихідні подорожувати, тобто мене не було, вона залишалася сама, майже сама взагалі. І а, що ми зробили з нею? Ми з нею домовилися, що в неї будуть якісь смаколики. Смаколики у вигляді, до неї приїде подруга. А, однак тільки після того, коли вона зробить все домашнє завдання.
Вона має піти на певний захід, вона повинна зустрітися з певними людьми, вона повинна зробити олімпіаду, вона повинна підготуватися до цієї олімпіади і повинна обов'язково поприбирати. І між тим це були зобов'язання, так? А між цим вона має ось ці самі якраз смаколики, де вона може подивитися телевізор з подругою, яка до неї прийде, вона має приготувати, пригостити, вони разом приготують сніданок, вечерю і так далі. Тобто з цієї точки зору всі мають вигоду. Тобто це абсолютно нормально. Ви продаєте ідею, що дій, вона тут буде самостійна і вона отримає тут кайф. І це, вона продає ідею, що вона хоче, відповідно, мати якісь смаколики. І коли, ну, це в хорошому сенсі продається ця ідея. І коли ці є домовленість, і кожен розуміє свою вигоду з цього, чому він повинен робити те чи інше, тоді всі залишаються задоволеними. Але дуже важливий момент. Добре треба подумати. Це, знаєте, це планування стратегічне, тому що ви плануєте наперед і дивитеся, а які можуть бути ризики. Ви дивитеся в цю сторону, а які можуть бути ризики тут. І виходячи з цього, ви створюєте правила, які порушувати не можна. І, звичайно, домовляєтесь про те, що так, можуть бути форс-мажори. І так, тоді давай домовимося, що ми робимо, якщо в тебе трапилось якесь щось непередбачуване. Наприклад, ти можеш зателефонувати або написати, або якось вийти з ситуації сама, або звернутися до когось ще. Чесно скажу, а отримали насолоду кожен. Вона, в неї купа подій, а ось тут я так гарно поприбирала, ось тут ми так гарно поїздили, ми прокинулися, щоб я дитину в неділю та змогла розбудити о сьомій годині, та ніколи в житті. Вона прокинулася о шостій сорок п'ять для того, щоб поїхати на озеро разом з подругою, щоб показати їй, яка там краса, щоб наробити гарних фотографій і так далі. Тобто, коли у людини є мотивація, тоді вона сам її підкидає навіть вранці. Навіть дитину ви зможете о шостій сорок п'ять в суботу або в неділю підняти. Тому, що найголовніше тут хочу сказати, виховання – це завжди робота. Так само, як будь-що, як будь-які відносини. Це відносини з чоловіком чи дружиною, це відносини з подругою чи з колегами. Це завжди є робота. А, і ця робота більше, чесно кажучи, ваша внутрішня над собою. І тому що вам треба весь час щось вигадати нове, щось зробити, а, додати таке а, цікавеньке. І коли ви працюєте з тим, і у вас є ріст, і ви створюєте нову гру, і ви створюєте нові правила, і ви маєте нові результати. Але можна казати, ой, в мене така дитина неслухняна. Завжди подивіться в першу чергу на себе. А що я зробила для того, щоб мати таку дитину? І що я зробила такого, щоб мати такі результати? Це незручне питання, це дуже незручне, тому що треба робити, треба брати відповідальність за, на себе за ті результати, які не подобаються.
Але якщо відверто, чесно зробити ем, аналіз і зробити висновки, то насправді <clears throat> результати будуть неймовірні. Добре, тепер хочу ще анонсувати, чи було це вам корисно, дайте плюси, чи робите ви так, скажіть, якщо робите, то як саме. І хочу ще підвести підсумок і хочу вам дати маленьку таку інформацію. Сьогодні стартує потужний потік шістдесят перший Тайм-менеджмент Квест двадцять один, де ви регулюєте не тільки відносини з дітьми, не тільки відносини з собою, не тільки відносини з роботою, не тільки відносини в сім'ї, а у житті в цілому. І де є навчання, місце для навчання, є місце для спорту. Якщо раптом немає мотивації чи немає енергії, це також сюди. двадцять один день безпосередньо ви працюєте зі своїм життям. Яким чином ми, тренери BogushTime, вас коригуємо? Ви працюєте, ви а, створюєте своє життя, ми вам показуємо, на що треба ще подивитися, а що ви забули ще вказати. І це вас спонукає до того, щоб діяти ще на більш вищому рівні. Тому, будь ласка, я, я думаю, що ще є пару місць, ви зможете, хоча ні, насправді, якщо навіть немає місць в цій групі, то ми створюємо ще один потік для того, щоб ще одну групу а, паралельно, і таке було неодноразово, коли дуже багато людей, а, оскільки це тренінг, то є певна кількість, яку ми можемо допустити не більше цього, і ми обов'язково створимо ще одну групу для того, щоб ви сьогодні вже робили своє життя ще більш на високому рівні. Турбо двадцять один двадцять один, якщо хочете, щоб ми вас доєднали. Якщо вважаєте, що самотужки можете це все владнати, то тому тоді обов'язково сьогодні напишіть завдання, що я маю зробити по роботі, що я маю зробити щодо навчання, що я повинна зробити для... <clears throat> Віка взяла вашу тему сьогодні і трішки попрацювали з відносинами. Тому, якщо ви доєднались пізніше, то, будь ласка, перегляньте а, з самого початку про відносини з дітьми. І що я зроблю для себе, що я роблю для сім'ї. Обов'язково проставте тайм-калькуляцію, обов'язково подивіться на те, що ввечері, що я зробив, що я зробила, і поставте відміточки, плюсики або галочки, що вам більше подобається. Ми вчимо, що краще плюсики, але у кожного є свої відмітки. Якщо ви без нас будете тоді це робити, тоді ставте, як вам зручно. Але точно не викреслюйте, бо коли ви викреслюєте щось, то ви це викреслюєте зі свого життя. А життя, воно повинно бути насичене, повинно і вас результати, які вже сталися, повинні радувати. Що ж, гарного вам понеділка, гарного вам тижня, натхнення, мотивації, енергії. Ну і чекаємо вас так само завтра о восьмій сорок п'ять по Києву, о сьомій сорок п'ять по Європі, для того, щоб ми вас могли і надалі а, надихати. До зустрічі!